Слава Україні! Вітаємо усіх футбольних вболівальників. Давайте подивимось за цією атакою господарів. Дуже небезпечно. Простріл! Ну, який зараз момент був. Ну, поки що, окрім того моменту, е- гостроти біля воріт не було, але ось ще одна контратака від е- стандарту. Забігання, простріл, Каранга. Ну що ж, ось перший момент був у дебютанта. Тут спокійно грає Едуард Багамас, капітан Олімпії. Не просто розрядив обстановку, а й розпочав атаку своєї команди. Лобода. Потужний удар Лободи, чудовий сейв від Станіслава Коваленка. Наскільки швидку контратаку зуміють організувати господарі. Швець. Непогано з Карангою. Тут розіграли вони комбінацію. Подача. Ух, який момент! Стандарт володіє м'ячом. Непоганий пас у розріз, немає офсайду. Ну треба забивати. Ні, як же ж так? Хоча може з лівої пробити і Олександр Пономаренко. Хто саме завдаватиме удар? З правої б'є дуже небезпечно. Вергун.
Підключає Мігунова. Ну який момент? Ну тут треба вже було забивати. Там Руденко накрутив тут навколо себе кількох опонентів. Пас в центр і непоганий удар. Ну, тим часом Олімпія атакує. Валерій Луценко. Навіс. Ой, як небезпечно. І удар. Сім разів у матчі бив Стандарт, три влучних удари, шість ударів у Олімпії, три влучних. Ну що, зараз ще один може бути удар. Так, удар! Поперечина! Не було взяття воріт. Ні, не було, це поперечина. Вергун на перехопленні, може бути перспективна атака. Вергун йде вперед, проти нього Бурляй. Вергун навіс, боротьба за м'яч. Ну, тут дуже надійно, відмінно зіграв Михайло Пругло. Простріл від Бичкова. Свічку Свіріпа запалює над власним карним майданчиком. Атака Олімпії продовжується і удар вище воріт. Подивимось, як закрутить м'яч Антон Кіча зараз. Е, ну, зараз просто подача у воротарський майданчик. І знову Михайло Пругло е, вирішив не забирати цей м'яч у руки. І ось який підступний удар. Шилаєв вперед, дуже непогана передача на, е, на партнера. Мігунов, знову Шилаєв. Ну і удар від Шилаєва вище воріт. Подача. І гол! Ось так. сімдесят сьомий номер Денис Печернін забиває на дев'яносто четвертій хвилині зустрічі.
Треба було на кутовий йти, а ти це зараз показуєш, що?